Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про мікроби. Вони є як і корисні, так і шкідливі. І я вам наглядно покажу ці мікроби. Роздивіться, будь ласка, уважно цю картинку. Оком не побачиш, тільки в мікроскоп, цю малу істоту на ім'я мікроб. Він буває різний, але часто злий. Тому перед їжею руки завжди мий. Мило допоможе, щоб утік мікроб. Так ти вбережешся від бридких хвороб. Давайте уявимо, що це і є наш бруд на ручках, тобто наші мікроби. Тепер дивіться, беремо трошки мила на ручку. Бачите, як вони бояться мила? Дітки, гадаю, ви тепер зрозуміли, чому треба після кожної прогулянки та перед вживанням їжі мити руки. Дітки, але є й корисні мікроби, за допомогою яких ми получаємо корисні продукти, такі як сир, сметана, кефір, ліки. І я вам сьогодні пропоную такі бактерії намалювати. Дітки, ось такий добрий мікроб у нас вийшов. Малята, літо добігає кінця. Попереду нас чекає золота осінь. І я вам пропоную в останні дні літа загадати свої найпотаємніші бажання. І щоб вони збулися, ми з вами викличемо джина.
Слухаю і повинуюсь.
Дітки, я впевнена, що наш джин виконає всі ваші бажання. А я з вами прощаюсь і кажу вам до побачення. До нових зустрічей!